В центрі Шостки знову людно. Десятки місцевих прийшли на Садовий бульвар, аби вклонитися подвигу героїв-земляків, які не повернулися з поля бою, захищаючи нашу державу від лютого ворога.
Знову страшна клята війна принесла велике горе на Шосткинщину. Євген і Анатолій, наші бійці, наші справжні герої, зробили все, щоб Україна якнайшвидше перемогла.
Завдяки таким героям ми з вами можемо жити під мирним небом і не втрачати надію на побудову нової процвітаючої України. Вічна слава, вічна пам'ять героям, Царство Небесне і вічний спокій.
Цього дня громада провела в останню путь п'ятдесятиоднорічного уродженця села Клишки Анатолія Стегнієнка.
Анатолію пощастило закохатися, одружитися і стати батьком. Неймовірним батьком донечки. Як він її любив, неможливо описати. Нещедрий на слова чоловік обожнював свою красуню, дарував подарунки і намагався зробити все, щоби очі Маринки завжди сяяли щастям. Вона ж відповідала йому добрим і ніжним ставленням і подвоїла радість батька, подарувавши йому онука і звання дідуся.
В червні поточного року Анатолій став до лав Збройних сил України, а двадцять сьомого вересня стрілець Анатолій Васильович Стегнієнко прийняв свій останній бій.
З лютого дві тисячі двадцять третього року ось уже третій захисник повертається до свого рідного села на щиті. А на будівлі нашого навчального закладу з'явиться ще одна меморіальна дошка пам'яті. І вкотре цей невгамовний біль, і одне бажання, аби була вона останньою. Адже сьогодні гинуть найкращі сини і доньки України. І серед них наш Анатолій. Зі спогадів однокласників та вчителів, у шкільні роки Анатолій був сором'язливим і відповідальним. Вічна шана, вічна пам'ять.
Наближав, як міг, перемогу, але так її і не дочекався і Євген Скубач, який народився взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в нашому місті і був молодшою дитиною в родині. Хлопчик закінчив загальноосвітню школу номер п'ять і здобув кваліфікацію механіка в Шосткинському технікумі.
Він був дуже працьовитим, він дуже любив свою спеціальність. Всі його пам'ятають як світлим, добрим, завжди посміхненим, але посмішка його завжди була теплою і щирою.
Його всі поважали, і всі його одногрупники згадують з такою доброю характеристикою про те, що він був дуже світлою, дуже відповідальною, тихою людиною.
Від червня цього року мужній чоловік став на захист України. Після проходження військового навчання у Франції він виконував обов'язки стрільця-снайпера на передовій в Донецькій області. Останній бій Євген Скубач прийняв двадцять дев'ятого вересня і загинув під час мінометного обстрілу позицій Збройних сил України. Нашому герою, людині високої честі та великого таланту, навіки тридцять один.
Попрощатися з Анатолієм Стегнієнком та Євгеном Скубачем прийшли вдячні шосткинці, аби вклонитися подвигу героїв і провести їх в останню путь дорогою честі та вічної пам'яті.